Плакала і просила Бога, щоб вона до нас не дійшла. Бо я і тих війн вже дві пережила.
Це 93-річна Надія Черкас. Вона з власного досвіду знає, що таке війна, адже страшні події вже втретє прийшли в її життя. Заради перемоги старенька готова віддати останнє, аби допомогти нашим захисникам. Днями через свою доньку вона передала заощадження в будинок ветеранів. Ця історія розчулила чи не усіх, хто працює там.
Від своєї мами, 93-річної жінки, яка є хвора, яка є інвалід, яка є лежача, але будучи в такому навіть важкому стані, вона не може спокійно лежати і просить, що доню занеси хоч щось.
Надія чітко розуміє, наскільки важливо єднатись задля спільної мети – перемоги над ворогом. В своєму віці вона багато читає та активно слідкує за новинами. Щоразу, як отримує пенсію, третину коштів передає на потреби ЗСУ.
Кожен раз пенсії от, перечисляю, і дочка теж дає, а то поштарка прийде, а її немає, бо я ж лежу сама в хаті. То я даю поштарці гроші, кажу, на перечислить на воєнних. Хай вони там не мучаться, бо вони зараз в окопах сиро да сидять.
Донька пенсіонерки Галина Черкас пригадує, мама ще задовго до війни передбачила її початок. Відтак, коли окупанти прийшли на нашу землю, жінка не вагалась ні хвилини. Одразу вирішила допомагати чим може.
Навіть не було мови про те, щоб можна було там щось стати осторонь. Старалися зробити те, що можуть люди старші. Такі маленькі фінанси. Я рахую, що це дуже маленька дещиця, це не вартує якоїсь такої суттєвої уваги. Але так, як подумали, мама каже, то якби кожен дав хоч кілька десяток кожного місяця, хай би там назбирали цей тепловізор чи там і ці автомобілі.
Головна мрія Надії Черкас та її доньки Галини, аби незалежна та вільна Україна процвітала під мирним небом. Жінки впевнені, поки кожен на своєму місці робить усе можливе задля перемоги, жодним окупантам нас не здолати. Софія Капінос, Тетяна Міщинська, Богдан Корб'як та Михайло Мандзюк. Телеканал ITV.